Червоний прапор і стяг України просто викинули за свідченнями очевидців. Полотна валялись у парку, де їх підібрав небайдужий перехожий. Ці кадри зняли мешканці селища Артема. Активісти розповідають, хотіли привітати ветеранів. Акцію зареєстрували, підготували святкову програму. Проте до урочистостей не дійшло. Та павашоперева знімається флаг побіди і господарства символіка і орган само організацію населення. Каторовані катеровані торгаєсть Народної власті немає, а ви є. Поки ветерани збирались біля сцени, прапори зняли. Они, ну, я безпардонно, по-другому я не можу сказати, безпардонно. На праздник 9 мая сняли флаги, государственный флаг и флаг победителей. Сняли и растоптали эти флаги. Принародно, для, для буквально Да, бросили на землю. Это уже о чем говорит? Растоптали. Не буквально растоптали брошенные на землю флаги. Ета про те, що вже треба привлекати к відповідальності. Організатори звернулись до міліції, проте кримінальну справу порушувати відмовились. Хоча закон України і передбачає кримінальну відповідальність за наругу над державним прапором або гербом. Надалі ж селищну раду, яка допомагала в проведенні свята, взагалі виселили з приміщення. Люди не хочуть покидати це поміщення Були милі підписання собственника или управляющие этим помещением, да, балансодержатели. Вот поэтому и по этому это з... подписание, где я не видел. Разом с керівниками на вулицю опинились і громадські організації. Когда приехала милиция, то администрация вынуждена была 18 мая ретироваться, уйти. Но они на этом не остановились. Они уперто хотят дальше продолжать противоправные действия. И на сегодняшний день утром, рано утром, порядка 6-7 часов утра. Работники Жилкомсервиса вскрывают данное помещение, Зламують двері, міняють замки і опечатують даний поміщення. У цих подіях активісти вбачають самоправство місцевої влади, тому вийшли з пікетом під стіни райради і збираються подавати скаргу до суду. Також очікують на втручання прокуратури. Телефоном у приймальні Комінтернівської райради повідомили. Керівники жодних пояснень давати не збираються. Анна Черненко, Вадим Селезньов, вісті.